Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я засновник GROWEX AGRO Digital Holding, бренду, який допомагає годувати світ. А ви зараз дивитесь агрономові новини. Новини реальні, думки суб'єктивні. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали. І перша, мабуть, сама цікава новина – це про зерновий коридор. Всі дуже сильно налякалися, що Росія вийшла, Росія почала затримувати пропуск в зерновому коридорі в Мармуровому морі човни, саботувати процес це настільки можливо. Потім наші круті хлопці Збройних сил України бахнули ще частину Чорноморського флота прямо в їхньому домашньому порту, який супер охороняється в Севастополі, ще частину їхнього флота. І вони такі сказали: ага, а ми виходимо із зернової зділки. От. І, типу, всі так перелякались, такі, і в портах закінчилась прийомка, да, тобто перестали приймати машини, всі сразу спекулянти опустили там мінімум на 20% ціну, да, тобто у фермерів почали купувати дешевше, та типу там же ж дивись, нічого не їде. Але тут є така дуже серйозна, крута фішечка. Да? Угода зернова, вона двохлінійна. Да? З одної сторони підписує Турція в особі Ердогана, ООН в особі Гутерреша і Україна в особі Зеленського, да? Ну, там, неважливо, голів, да? От, по одній лінії. По другій, да, той самий Турція, ООН і Росія. Відповідно, коли Росія виходить, то, по суті, по цих двох лініях, ця лінія окремо, ця лінія окремо, на цій лінії, там, де Україна має що-то вивозити, це абсолютно нічим не заважає. І, відповідно, всі різко обрадувались, послали слідом за російським військовим кораблем всіх російських спостерігачів зернової місії і бистро, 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 бистро почали відпускати кораблі з Мармурового моря, щоб вони почали їхати. От. І я думаю, що там всі кажуть, що там же 20 листопада закінчується зернова угода. Я маю велику надію на те, що вона продовжиться. Чого? Тому що якщо вона не продовжиться, то є реально велика загроза голоду і політичної нестабільності в африканському і азіатському регіонах через те, що зерно наше з вами не поїде. Да? Тобто, і хто б там що не говорив, Росія і Україна, ці дві країни, де зараз іде війна, це 30% світового експорту пшениці. І це супер критично на фоні того, що перехідний запас з 21 на 22 рік був мінімальний, да, тобто менший історично. Тобто ми мали з'їсти більше, чим виростили, да, тобто запас світовий мав зменшитись. А тут ще така заліпуха, Получилося, да, що там свинособаки вирішили побряцати зброєю, получили по морді, тепер потихеньку відповзають назад, але тим не менше, на світовому ринку це величезна, величезна проблема. Через то, якщо ми заговорили за експорт, то ще раз нагадаю, що в нас до цих пір, хоч і там звільнили голову Нацбанка Шевченка, да, все одно у нас в Україні проблема чорного курсу не вирішена, все одно спред, да, тобто маржа, спред, як не назвіть, між налом і безналом зберігається на рівні не менше 10%. Відповідно, повністю весь експорт іде в чорну, да, повністю йде чернуха. Тобто знаходять фунта, на нього реєструють товку, з товки вивозять зерно, гроші в Україну не завозять, а потім кеш їде там за 3-5% за кордону. Відповідно, порівняйте 3%, щоб отримати кеш, да, і різниця між налом і безналом 10%. Тобто різниця реально там 7% і на тисячах, на десятках тисяч тонн, да, це десятки мільйонів доларів. Відповідно, ну, це колосальні гроші. Відповідно, поки не буде цього спреда між налом і безналом, нормального білого експорту в Україні існувати не буде. Це дуже велика проблема. Для автомобільних перевізників ухвалили кілька нових рішень, і вартість зерновозів в Укрзалізниці суттєво зросла. Да, тобто, колеги, зараз йде дуже великий попит, да, на перевезення того, що ми з вами навирощували. Реально дуже великий попит. Воно їде через західний кордон, воно їде в порти там, Одеси або Ізмаїл, Рені. Воно все їде, воно все в русі. Дуже великий попит на склади, дуже великий попит на логістику. Відповідно, це все-таки тримає високу ціну на логістику. Да, вона дешевша, ніж була під час війни, реально дешевше, що в доларах, що в гривнях. От. Але все одно вона залишається ще дуже високою. Відповідно, ми з вами, ну, в цьому ж винуваті. Чого? Тому що нам з вами треба купити насіння, купити добрив, купити дизель, як мінімум, да, там, заплатити пайщикам там, і так далі. Нам треба якісь отримати гроші, відповідно, якусь частину ви зараз все одно зерна продаєте. Відповідно, його треба якось вести, воно якось має їхати. Відповідно, це дуже сильно збільшує попит на перевезення. Таким самим чином не падає ціна перевезення настільки, наскільки вона би могла. Да? Тобто маржинальність зараз у перевізників, вона все-таки космічна, вона все-таки на рівні там 100-150% від їхніх затрат. Тобто, якщо там за там, не знаю, 500 кілометрів до порта, да, все одно там стоїть, наприклад, X, да, собівартість, то заробіток зараз там X плюс 100-150%. Да? Тобто, якщо це там стоїло б 100 гривень, да, то заробляють зараз, це, ну, за це беруть 350, да, відповідно 150% заробляють. В цьому нема нічого поганого, але все-таки це ринок, да, і ми з вами в цьому винуваті. Але дивлячись на ту ситуацію, яка відбувається в світі, Я бачу, що соняшник має бути дорожче, я бачу, що пшениця має бути дорожче, кукурудза теж має бути дорожче, логістика має бути дешевша. Відповідно, я все-таки бачу, що весною продукцію буде здавати вигідніше, заробити можна буде більше відсоток економічної ефективності. Ну і якщо повернутися до новини про Укрзалізницю і нові рішення про перевізників, там обмежили вагу, яку може вести сцепка, до 40 тонн загальної ваги. Відповідно, тепер автомобілі сцепки можуть возити менше тонн. Відповідно, це також збільшує ціну, да, тому що якщо ти везеш там 25 чи 27 тонн, то це одна ціна. Якщо ти можеш везти 22-23, відповідно ціна більша. І на фоні цього ще підтримується дуже високий попит на зерновози від Укрзалізниці, і відповідно як наслідок ще більше збільшується ціна на перевезення зерна вагонами. Тобто під час війни в нас була там просто якась нереальна космічно висока ціна перевезення Укрзалізницею, і вона, от, судячи з новин, зараз ще більше збільшується. Відповідно, зараз логістика збриває прибутковість у фермерів просто якимись там космічними масштабами. Повторюсь, ми ж з вами в цьому винуваті. Чого? Тому що нам треба трошки грошей, трошки добрив, трошки насіння, там, розчитатись пайщиками і так далі. Відповідно, ніхто не був готовий, ні в кого немає запасу грошей, щоб не здавати зерно. Відповідно, всі здають, відповідно, логістика коштує космічних грошей. Наступна новина. Озвучено вартість землі в Україні. Середня ціна одного гектара становить 38 тисяч 400 гривень. Тобто приблизно там штука баксів якраз між офіційним і неофіційним курсом за один гектар. Дані на основі 100 тисяч, 105 тисяч угод, да, і загальна площа проданих земель 244 тисячі гектар. Тобто це величезний-величезний масив, да, і ціна там вказана 1000 доларів. Насправді я знаю, що ціну занижають для того, щоб платити менше податків і можна було більше купити, тому що показати, звідки в тебе доходи на землю, ну, це теж для деяких людей складно, да? Особливо для тих, хто не платить собі нормальну зарплату, не має ніякого ФОПа і так далі. Типу, откуда бабки? Треба ж показати нотаріусу, щоб він пропустив купити землю. От, через то ціну занижають. Відповідно, якщо офіційно показує штука баксів, то, ну, реально середня вартість землі, я думаю, моя суб'єктивна думка, в середньому по Україні вже знаходиться десь на межі там, як мінімум 1500 доларів. Відповідно, якщо вам зараз хтось пропонує купити мою землю за штуку баксів, купляйте. А якщо за 1500 доларів, я думаю, що також можна купувати. Але Але <clears throat> з огляду на ситуацію, з огляду на те, який зараз економічний стан в країні, і те, що населення зараз розходує всі свої запаси грошей, то все-таки я думаю, що через те, що людям треба будуть гроші, опять же, десь зимою або на весну, я думаю, що може підупасти апетити пайщиків. Да? Чого? Бо коли, опять же, попит пропозиції, коли людям треба будуть гроші, вони будуть хотіти ну, продати землю, вони будуть хотіти гроші. От, а фермери не можуть здати зерно і не сильно будуть хотіти купити, да, або не будуть мати можливості сильно купити. Відповідно, це має дуже сильно на протязі, я думаю, десь півроку опустити ціну за 1 гектар сільськогосподарських земель. І я думаю, що дійсно, так як вказано в новині, буде ціна десь в районі 1000 доларів в середньому по колу. В Україні запрацює Дунайський зерновий шлях. Річка Дунай тече з Німеччини через всю Європу, і біля нашої Бесарабії, да, через там, по границі з румунами впадає в наше Чорне море. От, тобто велика-велика європейська річка. Але по Україні вона ніде не тече. От, через то я погано уявляю, як зараз буде працювати Дунайський зерновий шлях в Україні. Це швидше за все або через Словакію, або через Румунію з України, там, через західні регіони або південно-західні, буде їхати, мабуть, машинами там десь кілометрів 300-400 до, власне, Дуная. Да? Там на якомусь річковому елеваторі буде розгружатись і потім буде їхати в Констанцу, в Чорне море, вже в румунський морський порт. Да? Тобто річкою їде маленька баржа, там 1000, 2000, 3000 тонн, і потім вже в морському порту ці там 1000 тонн буде загружатися в Панамакс в 50 тисяч тонн прямо в порту або в морі на рейді, так як раніше робив Нібулон. От, я думаю, що це, якщо це запрацює, це дасть додаткових там кілька сотень тисяч тонн, які ми зможемо вивозити в місяць. Є дві дуже крутих агрономічних новини. Перша. Кортева випустила біологічний препарат, який називається Blue, який вроді як допомагає фіксувати азот з повітря всім культурам. Тобто там досліди вони показують на кукурузі, і вроді як після цього препарата кукуруза зможе фіксувати азот з повітря Кукуруза фіксувати азот з повітря. Це взагалі, ну, звучить космічно. Зараз ми шукаємо контакти з технарями Кортеви, да, для того, щоб зробити про це матеріал. Як мінімум, ми їх запросимо до виступу в клуб агрономів, як максимум запишемо відоси для вас на YouTube. Через то Кортева, привіт. Дуже цікавий препарат. Ну, типу, будь-яка культура зможе фіксувати азот з повітря. Вообще космос, новина дуже крута. Через то, ну, ставте лайки, пишіть коменти, я хочу відос про Блу, розкажіть, будь ласка. Я думаю, що чим більше коментів тут буде під відео, тим легше нам буде з Кортевою домовитися про контент тут же ж на Ютубі. Друга крута агрономічна новина. Сингента викотила нову систему вирощування соняшника. Ще раз, нова система вирощування соняшника від Сингенти. Система називається AIR, да? І це будуть соняшники, які стійкі вообще до всього. Да? Тобто на один той самий соняшник можна буде вносити Євролайтінг, Пульсар, Експрес, там, любий трибенурон метил, будь-що. Да? Тобто це соняшник, який буде стійкий до всіх гербіцидів на соняшник, які на сьогоднішній день є зареєстровані в Україні. Це дуже крута новина. Я дуже радий, що така серйозна компанія, як Сингента, ну, до цього дійшла. Це насправді, ну, дуже круто, тому що я люблю казати, що в нас мало інструментів, нам треба більше інструментів, нам треба більше препаратів, нам треба більше технологій. От. І в нас в Україні уже менше половини, десь там трошки більше 40% ще класичні соняшники. Хоча я особисто як агроном вважаю, що класичні соняшники не потрібні. Відповідно, в нас росте доля там приблизно 30, там, до 30% сульфу, до 30% КЛ. От, і тепер появляється АІР, да, який може бути і в сульфо, і в КЛ. Це, ну, це дуже круто. Понятно, що це будуть перші гібриди, треба їх тестувати. Ми, до речі, ждемо їх в себе на дослідному центрі цією весною. Да, до речі, в ФГ Клаптик Степу ми плануємо запускати дослідний центр, крутий, де ми будемо робити свої досліди і можемо запрошувати компанії, да, щоб вони робили свої досліди. Через то, якщо ви виробник насіння, препаратів, добрив або техніки, welcome, напишіть мені в інстаграмчик, да, ми з вами про щось домовимося. От, ну і я вважаю, що це супер крута технологія. Сингента, велике вам дякую, ви красавчики. Я цього дуже-дуже давно ждав. Чи можна ще сіяти пшеницю? Мене, вибачте, просто замахали з цим питанням. Шановні колеги, по-перше, пшениця нормально зимує в фазі шила. По-друге, щоб зайти в фазу шила, треба Приблизно тиждень теплої погоди. По-третє, по всій Україні, по всій Європі пройшло бабине літо. Через то зараз можна сіяти там майже по всій Україні, там хіба що в крайній там Чернігівській області або там десь Житомирська, Ровенська, Львівська, Волинська, отам теж стрьомненько. Вся остальна територія, південь, центр, схід, будь ласка, сійте ще пшеницю. У вас ще є 2 тижні, щоб посіяти пшеницю, для того, щоб вона в фазі шила нормально прозимувала, пройшла яровизацію і все з нею буде добре. Будь ласка, досійте пшенички, будь ласка, будь ласка. Супер-пупер крута новина. 21 листопада стартує другий потік «Фермер 2.0». Це наша освітньо-консалтингова програма, яка допомагає повністю систематизувати господарство з точки зору агрономії, з точки зору менеджменту, з точки зору бабла, техніки, процесів, да, обробки ґрунту, побудови системи захисту, живлення, про точне землеробство, про те, як мотивувати і знаходити собі комбайнерів і механізаторів і так далі. Про це все велика, крута комплексна програма, яка розрахована на 4 місяці, стартує вже в листопаді. Залишилось не так багато місць. Наступна новина. На МінАПК відзвітували, що ми профінансували фермерів на 71 мільярд гривень. Вам весною Кабмін, Верховна Рада виділили 100 мільйонів гривень для того, щоб ви профінансували посівну. 100 мільйонів гривень весною на посівну. Вони відзвітували в листопаді, що вони видали 71 мільярд. Це повна інфантільність МінАПК. Да, це, ну, вони просто дивляться на це отак, фермери стогнуть, нема грошей за що посіяти, вони дивляться отак, ну там же ж банкіри що то там роблять. Банкіри не можуть роздати гроші фермерам, тому що дай їм справку таку, дай їм справку таку, погодження раз в 2 тижні, комісія не засідає, а там ще якоїсь бумажки не вистачає, ще якась хуйня. Зробіть нормальне фінансування для фермерів. Там, не знаю, Мінцифри, МінАПК, якийсь нормальний банк, будь-хто. Роздайте, бляха, гроші фермерам. У них є застава, в них є трактори, комбайни, земля в оренді, склади. Дайте їм під заставу дешевих грошей. Держава прогарантувала, навіть застава не треба. Наступна крута новина. Ви тепер можете дізнатися, скільки коштує те, що ви навирощували. На GROWEX Lab, яка вже вміє фітопатологію, посівні якості насіння, фітопатологію рослин. До речі, якщо ваша пшеничка заболіла, так само можна на GROWEX Lab відправити. Ось тут буде номер телефона і силочка на сайт є під відео. Але тепер в GROWEX Lab можна дізнатися і якість, да, того, що ви навирощували. Ну, відповідно, класність, якість відповідає тому, скільки ви можете заробити. Тобто олійність соняшника, кількість амброзії, Там клейковина, білок, жир, там все-все-все-все-все. Оці всі штуки тепер GROWEX лабораторія вміє. Тобто ми робимо для вас сервіс, що ви через нову пошту з офіційним документом, да, там ви в відповідь отримуєте документ з печаткою, що такий-то здавав такий-то зразок, і в нього така-то якість. Да, відповідно, ви з цим вже можете йти до трейдера, який у вас купляє, і вже з ним торгуватись, тому що ви знаєте, яка у вас якість, там, скільки олійні, скільки натура, да, це там третій клас чи фураж, наприклад, да, чи там олійність соняшника там не 46, а 50, і вам треба за 4% там, по 300 гривень доплатити, тобто на 1000 гривень дорожче вашу сімку продати, тобто будь-що. Лабораторія тепер може допомогти вам дізнатися, скільки коштує ваш врожай. Ще одна новина. Уже поїхав наш Кобзар, це соняшник, який я особисто замовив, да, середньоранній, сульфо, який тримає 50 грам експреса, стійкий до 7 раз вовчку, який буде у фракції екстра по 10 кг, протруєний інсектицидом, фунгіцидом і стимулятором. От, зараз уже поїхав травитися, ми вже отримали сині етикетки державного зразка. От, і десь, я думаю, там через тиждень-два вже ми зможемо його відвантажувати. Але зараз акція для тих, хто зараз може купити, в кого є денежка, можна купити дешевше. Він буде коштувати приблизно 120-130 доларів за мішок, а зараз можна купити його за 3990 гривень, але тільки перші 500 мішків. На момент запису цього відео вже приблизно 200 продано, да, тобто вже менше, ніж 300 мішків залишилось по 3990. Через то, будь ласка, ось тут є номер Growex Market, так само є посилання на сайт, де є інформація більше про Кобзар. Будь ласка, візьміть собі там 5, 10, 20 мішочків, замовте на пробу, бо це дуже крутий соняшник, який ну, зроблений по замовленню Гровекса, по моєму особистому замовленню. Велике дякую, що додивилися відео до кінця. Велике дякую вам за те, що годуєте цей світ. Хай прибуде з вами урожай і перемога. Ну і там треба лайк поставити, підписатися, там комент написати, переслати ссылочку друзям, вот это вот все. Да, і хай прибуде з вами урожай.